You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
Ремонт на нашій Хонді.
Online, a whole new generation.
По мотоциклу отакі нюанси з іншої сторони.
I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading.
Зміняна.
Call it suicide of the older generation.
Далі.
What keeps you up at night, yeah?
Офіційно задній.
Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had
Доброго дня всім, хто пам'ятає. Тиждень тому ми знімали відео, як ми купували Honda Transalp. І я обіцяв, що зроблю огляд на цей мотоцикл, так як він вже готовий до продажі, ми його помили, обдивилися все, тож зустрічайте. Honda Transalp дев'яносто третього року в ідеальному стані, дев'ять з десяти.
Yeah, make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious,
Тож пробіжимося по нашій Хонді. Ось такого Transalp ми забрали собі. Довго він стояв в Австрії власника, збережений в дуже хорошому стані, весь в оригіналі. Єдиний, пам'ятаєте, оцей елемент був не в кольорі, він був зелений, але ми його так і залишили, ми вирішили не фарбувати нічого. По мотоциклу весь пластик, все повністю автентичне, всі елементи, нічого ніде не побито, не поцарапано. Ну, звичайно, є от такі нюансики. Тут на кандику по наклеїчці, якщо не помиляюся, ще з іншої сторони. От. Ну, як не як мотоциклові тридцять років, треба дати йому такий поправку на вік. Ще от тут от у нас є тріщинка. От він код, кому цікаво, може подивитися.
Резина в нас міняна, але міняна давно. Вона тверда, вона вже не має тої еластичності, але пробіг, вон, бачимо на ній ще вусики, ще все. Колір такий, як Honda малювала тридцять років тому. Диски рівнесенькі, тормозні диски. Поїхали ззаді. Ланцюг зірки ще мають запасу. Задні, задній диск теж рівненький, оригінальний. Резина задня теж ще має багато протектора, але вже вона стара. Ну нічого не зробимо. Хто захоче, собі поміняє. Гіві Maxima стоїть, кофр, високе скло, того що оригінальне коротше сантиметрів на двадцять. Воно має гарно забирати зустрічний потік повітря. Пробіг по одометру сорок дві тисячі. Гріпси, все в оригіналі. Хто собі хоче мотоцикл в оригіналі, то може звернути на нього увагу. Зараз ми його заведемо, послухаємо моторчика. Так. От незручно, що підсос на Трансальпі не фіксується, його потрібно тримати. Ну, таким кульбітом зараз зробимо це. Мотоцикл не заводиться, мотоцикл, як кажуть, включається. Потрошки пускаємо підсос. Хай прогрівається. Тут все чистенько, у нас сухенько. Радіатори не погнуті.
Так, мотоцикл прогрівся. Ще один такий аспект. Ручка. Ручка спеціально зроблена, щоб ставити мотоцикл на центральну підніжку. Вона отак схована, отак раз і підняти. Ой, що тут от у нас на сидінні бачимо таку подертість. Ну давайте дамо поправку на вік мотоцикла. Був би в нас ще один оператор, ще би зазняли, який, як мотоцикл їде, але, на жаль, не хочеться його вимазати, так як недавно падав дощ і багато бруду. Хочеться зберегти його от в такому стані, в такому ідеальному. Дякую за увагу. Я думаю, якщо будуть якісь запитання, будь ласка, задавайте і підписуйтесь на канал. Буду вдячний вам за будь-яку реакцію, за лайки, за коментарі і тому подібне.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.